Всім привіт! На зв'язку Лісочек. Якщо ви дивитесь це відео, то хоч раз заходили в бій в грі World of Tanks. І скільки у вас всього таких боїв? 1000? 5? Можливо, 10? У героя сьогоднішнього відео майже 500 тисяч боїв. Він топ-1 на всіх серверах по цьому показнику. Більше немає ні в кого. Сьогодні ми дізнаємось, для чого він це робить та чи можна залишатись в здоровому глузді, граючи так багато. Прожимайте вподобайки, а ми починаємо наше цікаве інтерв'ю. Привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про себе. Скільки тобі років, звідки ти, як звати?
Мене звуть Роман, мені 32 роки, я з Одеси.
Ким ти працюєш?
Я працюю фінансовим аналітиком.
Добре. А як ти познайомився з грою?
Мій сусід грав у цю гру десь у 13-му році, я прийшов до нього, він мені показав це, та я пробував, мені сподобалось дуже сильно.
Яка у тебе ціль в грі?
Зараз, мабуть, я хочу вже зробити 500 тисяч боїв та трохи відпочити.
Після 500 тисяч боїв буде наступна ціль мільйон?
Я сильно не розумію. Це важко грати багато.
Добре. Чому вибрав такий стиль гри?
Мені, коли я розпочинав гру, я грав на легких танках, на середніх танках, та зрозумів, що це не цікаво. Якщо ти граєш на швидких танках, в тебе більше переваги, і ти можеш когось швидко залетіти та вбити. Рідко когось буває дуже багато, але іноді буває 4 кіли або троїх можна вбити. Арту дуже легко вбивати. Якщо ти швидко залетів, вбив арту, і це дуже добре, мені здається.
Скажи, будь ласка, за статистикою в грої, ти вважаєш себе раком?
Так, я дуже погано граю.
Це ти робиш спеціально, чи це просто твій рівень гри?
Та я, коли розпочинав, в мене ніколи не було більше, ніж 45%, та я грав на шостому або п'ятому, або четвертому левелах. Я вважаю, що я погано граю, які я зусилля не вкладаю, я не можу зробити щось більше. Іноді я один з 20 або з 50 боїв я можу там багато настріляти або щось цікаве зробити.
Добре. Як часто тобі пишуть в особисті повідомлення?
Кожен день десь мінімум 10 повідомлень я маю. Кожен день 10 повідомлень. Це мінімум.
Добре. А як ти взагалі ставишся до хейту? Як ти це переносиш?
Мені байдуже. Я прийшов у цю гру грати. Якщо хтось вважає, що це не так. Кожен грає, як він вміє, як він хоче. А це ж рандом, це ж не якісь кланові бої або щось інше. Мені здається, це добре, коли ти пішов, розмінявся ЛТ на ЛТ або зробив щось. Та окрім мене, я бачу дуже багато гравців, які навмисно руйнують ігри, штовхають інших гравців або не стріляють ніколи. Я шукав таких гравців. Не шукав, а в мене є друг, який шукає якихось гравців, які грають гірше, ніж я, які спеціально руйнують ігри і ніколи не стріляють, тому я не розумію.
Добре, я почув твою відповідь. Скажи наступне, будь ласка, чи вважаєш ти себе легендою? Тому що за тебе зараз розмовляють всі. Великі та малі блогери, написують дуже багато людей, знімають відоси в Ютубі на рахунок тебе, нарізки в Тіктоках і так далі.
Дивіться, танкісти, приблизно по 25 отаких я повідомлень в день отримую. Викинь з клану цього ЛТ-вода, він банами, він бот, він підставами займається. Ось людинка взагалі пише, що написала на клан жалобу, на гравця жалобу. Зараз я вам покажу, що це за гравець. І взагалі буде якусь статтю на Reddit писати про наш клан і про нашого гравця. А ось і гравець нашого клану, Ромаш, 491 тисяча боїв, 41% перемог. Но він не бот, він грає сам, розумієте? Тому пишіть жалоби, що хочете, те й робіть. Правил гри він не порушує. Він робить все за правилами. Отака в людини ціль, хоче півмільйона боїв, а потім мільйон. То що за нього тепер? Вже банили його, ну вірніше пробували його забанити. Що тільки не писали вже на нього, бачите? Як грав, так і грає. Останній раз був в бою сьогодні о 17:15. Будь ласка, нічого ви йому не зробите, бо це легенда. Ромаш – це легенда.
Ну, так, я вважаю, що я зробив дуже великий вклад у цю гру. Є два напрямки: бо ти можеш бути найліпший, або ти можеш бути найгірший. Якщо ти у цьому знайшов максимум, то це теж якийсь сенс має. Я вважаю, що це завдяки хлопцю з ником кудмуд. Ми з ним дуже багато спілкувалися, він підтримку мені оказав. Я дуже багато стрімів його дивився, та дивлюсь. Спочатку він мене тролив, а потім він дав мені підтримку. І це дуже гарно, що завдяки мене розвиваються українські блогери та Україна. Це дуже, мені здається, це дуже гарно, коли український хлопець достиг більше, ніж якісь інші гравці. На першому місці, коли я розпочинав, був інший гравець, він був з болот. І я завдав для себе ціль, що я маю бути першим, щоб прославити. Я розумію, що це у У поганому сенсі прославити, але усі розуміють, що я з України, та це дуже важливо.
Це дуже чудово, що в тебе є така ідея, яку ти реалізовуєш на підтримку. Напевно б не всі були готові пожертвувати, наприклад, собою, щоб, наприклад, якийсь блогер над тобою хайпився. Ось, тому це дуже сильно-сильно. А як ти взагалі познайомився з Кудмудом? Можеш більше детальніше розповісти? Хто перший написав, ти йому, чи він тобі, можливо? Чи побачив ти відео, як він про тебе зняв?
Я якось зайшов йому на стрім та написав: чекни мою статус, що ти маєш на... Щоб він розповів, що він думає. Він трохи потролив мене, а потім ми почали спілкуватися, і він запросив мене до клану. Якось так склалося. Я дуже багато українських блогерів дивлюся. Ну, дивився і іноді дивлюся, що вони знімають, та підтримую їх. Мені це дуже приємно, що блогери щось знімають, і тому я захотів йому, щоб він зробив хайп у Тіктоці чи, мабуть, на стрімі, хтось мене щось питав. Мені дуже цікаво, коли хтось каже, що це бот, і <laughs> дуже, дуже смішно. Вони не розуміють, що дуже багато гравців грають не дуже багато, але грають погано. Всі думають, що всі мають грати дуже гарно. Це смішно, коли ти приходиш у гру, якщо ти маєш задоволення, це дуже добре. Це лише гра, ти маєш розуміти, що це лише гра.
Так, я з тобою згоден, тому що в першу чергу гра має приносити саме тобі задоволення, але й не псувати іншим. <laughs> Ось. Добре. Були колись погрози, що тобі заблокують аккаунт?
Та кожен день мені пишуть, що знімали, якісь реплеї роблять. Але я розумію, що я не використовую ніяких програм сторонніх. Так, іноді буває якісь незрозумілі селфкіли, коли там самознищення робиться, це, ну, у карті якісь, я не туди звернув, та самознищення зробилося. Мені дуже якось сумно, коли це робиться. Я навмисно ніколи не вбиваю себе. Хочу засвітити, зробити якийсь damage. Це дуже важливо. Іноді я розумію, якось виїхав не туди, в мене вбили дуже швидко. Це погано, я розумію це. Я маю якийсь план, щоб засвітити чи то зробити якийсь damage.
Був якийсь контакт, можливо, діалог з самими розробниками?
Поки ні. Я їх питав, буде якась медаль за 500 тисяч. Не мав відповідь. Може, з часом щось зробиться.
Ну, мені здається, ти будеш перший гравець на євросервері, в якого буде 500 000 боїв. І це вже не кажучи, що то українець, а взагалі перший гравець, тому що я такі цифри ще ніколи не зустрічав. Твій улюблений танк в грі.
Мабуть, це ЛТ-100. На ньому я дуже багато вбиваю та засвідчую. Дуже цікавий.
Скільки часу в день ти приділяєш танкам?
Ну, зараз не дуже Багато, десь 4 або 6 годин. Раніше я грав, коли хотів зробити 300 тисяч, я грав 12 або 16 годин кожен день без вихідних, щоб першим зробити 300 тисяч. Після цих 300 тисяч я дуже багато, усім написали, всі дуже багато повідомлень, дуже багато тегів та іншого. Я вважаю, що я вдохновив якихось гравців зараз, я бачу, які теж дуже багато грають і хочуть набивати багато боїв. Це цікаво.
Твій рекорд боїв в день.
125.
525 боїв в день?
Так.
Боже, це колосальні <laughs> цифри. Я, напевно, так за тиждень не роблю. Так, добре. Скажи чесно, 500 000 боїв і ти покидаєш танки назавжди?
Та ні. Це важко якусь звичку кинути, якою ти займаєшся більш ніж 10 років, це дуже важко.
Значить, будуть наступні цілі. Добре, будемо чекати, сподіватися. Що тебе робить щасливим?
Просто життя, якісь маленькі речі, які відбуваються в моєму житті. Просто що прокинувся, це дуже, дуже добре.
Так, добре, Роме. Дякую тобі велике за інтерв'ю. На цьому ми дійшли до кінця. Можливо, ти хочеш щось передати глядачам?
Я хочу глядачам сказати, щоб вони донатили на сили ЗСУ та грали, мали задоволення та відпочивали у грі і ніколи не забували, що це гра. Кожен має право хоча б у грі та у житті бути тим, ким він вважає. Так, ще хочу сказати, слава Україні!
Героям слава!
Хай вам щастить, на все добре. Дякую, до зустрічі.
До зустрічі! Дякую всім за перегляд. Прожимайте вподобайки і підписуйтесь на канал. Нас майже 500 і це дуже круто. Дякую всім за підтримку. Не забувайте писати коментарі, кого ви хочете побачити наступного на моєму каналі. Всім удачі, всім пока.